Скільки щомісяця витрачає середній 50-річний чоловік із зарплатою в 100 тисяч доларів? Скільки витрачає середній 50-річний чоловік, щоб прожити на зарплату в 100 тисяч доларів? Коли справа доходить до фінансового тягаря середньостатистичного американця, багато хто задається питанням, чи варто мені витрачати стільки ж, скільки мої однолітки? Особливо якщо зарплата становить значну суму, наприклад, 100 тисяч доларів на рік. Згідно з останніми даними, середній 50-річний чоловік із такою зарплатою витрачає близько 6400 доларів США, це еквівалентно річним витратам 77 280 доларів США, але як воно розподіляється? Розподіл витрат. Фінансовий експерт Мелані Массон з Clear Insurance провела аналіз і виділила основні статті бюджету: іпотека – 2500 доларів на місяць, комунальні послуги – 500 доларів, автомобільний – 600 доларів, разом з оплатою і бензином, підписки – 100 доларів, продукти – 500, 1000 доларів, харчування поза домом – 300, 400 доларів. Інші витрати – до 1000 доларів. Загалом це дає 6400 на місяць. Однак цифри Бюро статистики праці США, BLS, дещо відрізняються: 6480 доларів на місяць або 77 280 доларів на рік. Різниця невелика, але вона є. Чому це важливо? Якщо вам 50 років і ви заробляєте близько 100 тисяч доларів, але витрачаєте значно більше, ніж у середньому, варто подумати. Можливо, ви переплачуєте за підписку, страхування чи інші послуги. Або, можливо, ваш бюджет розподілено неефективно. Що робити, якщо витрати занадто високі? Використовуйте 6400 доларів на місяць як орієнтир. Якщо ваші витрати перевищують цю цифру, проведіть бюджетний аудит, скасуйте непотрібні підписки, перегляньте умови страхування, плануйте покупки та уникайте імпульсивних витрат. Фінансова грамотність полягає не лише в оцінці доходів, а й у контролі витрат. Особливо в середньому віці, коли накопичені зобов'язання, іпотека, комунальні платежі можуть стати значним тягарем. Висновок: середній 50-річний чоловік із зарплатою в 100 тисяч доларів витрачає близько 6400 доларів на місяць. Якщо ваші витрати перевищують цю цифру, варто переглянути свій бюджет, щоб уникнути фінансових труднощів у майбутньому.